Скоро Пасха. І знайшла сильну-сильну оберіжну молитву, прохання під час Пасхи у записах діда Властелена. І такі в нього були якби наблюдення. Він і для вас поради такі написані. Свічка горить — довге життя, коли в церкві стоїте. Дзвоніть колокол в церкві, просіть, і буде вам любе виконане благо. Ще, дивіться, інтересне, щоб добрий врожай був, закопайте скорлупу яєць із Паски на в себе на городі. І так, для моїх підписників скажу зараз цю обережну прохання, обережну молитву на пасочку. Бачите, в мене з тої пасочки скільки свічок. Це якраз тоді, коли в тому році була пасочка. Це дуже такі чудодійні свічечки. І так, ставлю на своїх підписників перед пасочкою, щоб цілий рік був добрий, сильний, здоровий для всіх нас. Як пасхальна свічка тає, так в моєму житті всіляке зло пропадає, і затишок, і добробут в сім'ю прибавляє. Як пасочку пожуєм, так все зло від сім'ї відведем. Благословенно свіча і паска на здоров'я в мій дім, на мій поріг, на мою сім'ю. Тільки для підписників, хай буде добре, все буде добре, це обов'язково. Підписуйтесь на мій TikTok, багато буде цікавого, корисного і для вашої сім'ї обереги.